Ігор Меркулов. Блондинка на нічній дорозі. Кілька років тому довелося досить пізно вночі їхати за містом. Додому повертався, трохи затримався. Їду собі, дорога порожня, машин немає. Я взагалі один, до траси ще п'ять кілометрів. Дорогою в низинці у тумані невеликий хутір та автобусна зупинка. І ось, коли я вже порівнявся із зупинкою, то чітко побачив, що практично налітаю на дівчину, довгокосу білявку. Вона, мов з-під землі, раптом виникла. Я, звісно, як усі нормальні люди, вдарив по гальмах. Злякався, що зачепив її, бо вона збоку вискочила. Не відчув ні удару, ні звуків якихось, але я все одно зупинився, вийшов із машини і пішов подивитися, а там нікого нема, ні ззаду, ні спереду, ні згори, ні знизу, ні збоку, взагалі ніде. Сказати, що я тоді подумав і уявив, то нічого не сказати. Починаючи від підстави і якоїсь нереальної містики і закінчуючи остаточним божевіллям власного мозку, який із запізненням, але встиг таки ввімкнутися. Бігом за кермо, заблокував двері і поїхав геть. З холодними руками та зубами, що відбивали високі вібрації. Практично за кілька сотень метрів, коли вже виїхав з тієї туманної низинки, одразу й машини на шляху почали траплятися, і якось стало спокійніше. А через деякий час мені знайома розповідає точнісінько таку ж історію. Вона також пізно ввечері поверталася автівкою додому. Двоє дітей спали на задніх сидіннях, і їй на шосе перед автівкою привиділася світловолоса дівчина, але трохи по-іншому. Вона практично перед капотом виникла і ніби крізь машину пройшла. Жодного удару не було. Знайома теж зупинилася, але не вийшла, а подивилася в заднє та бічні дзеркала і побачила літню жінку стареньку, яка стояла і дивилася їй услід. Ну, вона теж поїхала далі, але теж була страшенно налякана. От і думаю тепер, що це було?